Ідеальний хліб без замісу. Виходить дуже ніжний всередині, з хрумкою скоринкою. Рецепт залишаю під відео, обов'язково приготуйте та не забудьте про підписку, адже в мене є дуже багато різноманітних рецептів. До борошна додаємо цукор, сіль, дріжджі, все добре перемішуємо та додаємо воду. І замішуємо м'яке тісто. Борошна потрібно додати ту кількість, яка вказана в рецепті, більше додавати не потрібно. Тісто замішуємо ложкою, накриваємо та залишаємо в теплому місці підходити на сорок хвилин. Тісто підійшло дуже добре, далі поверхню притрушуємо борошном та викладаємо тісто.
Хвилин.
І далі тісто не замішуємо, а просто викладаємо і складаємо так, як я показала на відео.
Тісто.
Хліб одразу перекладаємо в каструльку або, як у мене, в казанок та накриваємо кришкою. Я зробила іще надріз, але можна цього не робити, це за вашим бажанням. І одразу ставимо в духовку, випікаємо хвилин тридцять сто вісімдесят градусів, але це залежно від вашої духовки. Потім знімаємо кришку і даємо ще постояти в духовці хвилин десять і витягуємо. Хліб дуже красивий і неймовірно смачний і ароматний.